Продовжуємо розмову з Астоном. Ми сьогодні розповімо історію, яку будемо переповідати другий раз. Астон царський пес, любить лежати і казки слухати. Ще трошки він вже вам буде розповідати, він вже потрошки вчиться. Одним словом, по сьогодні ми продовжуємо хвилькою підніматися до гори. Минула казка була про досвід, який заводив нас трошки сумні емоції. І хвилькою ми піднімаємося сьогодні до гори. Це вже земний план. І що тут таке особливе, що тут можна хуліганити. За здорове хуліганство <laughs> ніхто ще не наказав. Так от, сьогодні у нас буде історія, яку ми збиралися з Лізою вже записати вдруге. Перший раз ми її записали. Ліза вам обов'язково кусочок з цього запису покаже. І що було там особливого? Там була казка, яка сама по собі дуже весела. Але в процесі, коли я її розповідала, я чітко зрозуміла, що вона не про те, що я хотіла розповісти. Це дуже класний трансформаційний момент, коли ми розуміємо, що е, з одної точки погляду ми бачимо один сюжет, а з другої точки ми бачимо зовсім інший сюжет. Ось, наприклад, ця казка буде е, мати декілька персонажів, і дивлячись, з якого боку, з чийого ракурсу ми розповідаємо її, так вона і буде звучати. Або, наприклад, так і буде сприймати той, хто буде її слухати. Так ось в процесі казки розповідання ми е, зайшли в сюжет, де вже не могли вийти. Тому що я зрозуміла, що той сюжет може бути набагато іншим. Він може бути набагато цікавішим. Витрикувати очі і вчіпити, щоб я в очі дивилася і буду казку розповідати. Бо по-інакшому казка мені не виходить без очей. Кому я розповідаю? Кого я бачу? Де ваші очі? Ой, будемо хуліганити сьогодні, <laughs> як тільки можемо. Любима моя історія з дитинства. Там цікавий момент, коли, е, <laughs> коли я маленькою зрозуміла, що таке гумор, і як це смішно, коли йде гра на контрастах. Е, про цю історію я вам розповім з двох ракурсів. Їх може бути ще набагато більше. І ті ракурси можуть бути з вашої точки зору набагато цікавішими, ніж ті, що я розповім. Почнемо. Жила собі поміщиця, дуже багата, дуже вредна. В неї єдине було на меті заробляти багато грошей. І е, так як вона е, вміла заробляти виключно е, своїм менеджментом, вона сідала на бричку і піднімала ка ка де, коефіцієнт корисної дії, виключно батогом. Ні, ніяких тобі пряників. Е, вона собі вирішила, що е, Так вона може підняти рівень достатку свого за рахунок чужого, е, чужого перепрацювання. А вона сідала на бричку самого раненько і об'їжджала всі свої помістя, де працювали люди, вона перевіряла, як вони якісно працюють. І ось цим батогом своїм вона виховувала всіх підряд. Її боялися, тільки вона десь ту бричку зачують і вже тікали з її поля зору. Але не міг ніяк втікти її конюх, який ту бричку готував. І кожного ранку вона, приходячи, сідаючи в ту бричку, просто для профілактики йому виділяла десять батогів. Цей чоловік вже так змучився, що він не знав, чим, як, як з цим давати собі раду. І а, звернувся по допомогу, навіть не звернувся по допомогу, він просто вирішив пожалітися е, своєму товаришу цигану. А циган це був постачальник тих коней, на яких каталися на бричці. Так от, перша історія мала бути з ем, поля зору цигана і з поля зору цього чоловіка, е, конюха, який готував бричку. І тоді би казка виглядала, е, наскільки молодець циган, що він придумав, як вирішити проблему і питання з цього конюха. Але ми зараз повернемо трошки в іншу сторону. Так от, пожалівся конюх цигану, що в нього така несправедлива доля, і що він кожен день, не знаючи за що, отримує своїх десять батогів. Просто так, на рівному місці, для профілактики. І циган каже, це не біда, каже, я знаю, як твоє питання вирішити. Він каже, я просто знаю ще одну таку жінку, яка дуже схожа на цю поміщицю. Ми зможемо зробити обмін. Поміщицю обміняємо на селянку, яка живе з чоловіком-пияком на хуторі, має худобу, зі всім дає собі раду. І ще надзвичайно добре. Каже, я думаю, що тобі хоча б спина трошки відпочине. Конюх вирішив, що це дуже хороша процедура, але як її, як її зробити? А обмін, циган каже, я беру на себе, моя бабця варить таке зілля, каже, вона як засне, так дай Бог, щоб вона проснулася. Він каже, ні-ні-ні, такого вже не треба робити, щоб, дай Бог, щоб не проснулася, хай прокидається. Каже, добре, помірно зваримо зілля. Так і зробили. Цигани взяла на себе всю роботу, обмін відбувся. І першим, хто прокидається, це прокидається селянка. Вона прокидається сама перша, тому що в її графіку життя до п'ятої прокинутися, тоді вона ще все встигне. Після п'ятої вона вже не встигне нічого. Співали півні, кукурікали, сонце світило.
Селянка прокидається на сатино-, на сатинових простинях, на м'ягеньких подушках, вкрита периною. І їй все так гарно, так все подобається. І вона каже, який чудовий сон, я ще трошки посплю. І вона розвернулася на інший бік і вирішила ще трошки поспати, оскільки її ще ніхто не турбував. А другою прокинулася поміщиця. Вона прокидається пізніше, ніж п'ята година. Але її в п'ятій годині змушений був розбудити її чоловік після вчорашньої доброї п'янки. Будить і штовхає її, каже: «Жінко, принеси мені розсолу!» <laughs> Вона, не зрозумівши гумору, <laughs> розвернулася на другий бік, вона зрозуміла, що це є якийсь поганий сон. І вона думає, тьфу-тьфу-тьфу, перехрестилася три рази. Думає, зараз я прокинуся в себе вдома. А не тут то було. Чоловік штовхає своїми грубими пальцями, і вона кричить: «Забери свої вила, чорт! <laughs> Де ж ти на мою голову взявся?» І дивиться по сторонам, де би то взяти батога. А батога нема. <laughs> І цей чоловік її штовхає, перегаром смердить. Вона викрикає на всю хату, каже: «Та звідки ти мені взявся на мою голову? А що ж я тут роблю? Це, це ж не мій будинок, та це ж я тут не живу». А чоловік кричить, каже: «Ох, ледацюга, каже, вже яка година, а ти ще в ліжку лежиш, а ну підіймайся, там худоба реве, там діти плачуть, негайно берися до роботи». Взялась до роботи поміщиця, але її робота заключається в тому, що вона повинна всіх виховувати. Вона знайшла, з чого зробити батога, прута, і взялась до виховання цього чоловіка, який лежав, і вона не розуміла, що то за сон, але якщо вона вже в тому сні, то треба братися до роботи. Щоб той сон не був такий жахливий, вона просто вирішила цього чоловіка повиховувати. Вона так добре його виховала, що він прозрів моментально. Його алкоголь <laughs> вивітрився в ту саму секунду, як вона почала за ним бігати. Він питається, що ж то за жінка така, каже, та це ж мені перед Богом клялася бути вірною всьому. Вона каже, перед Богом, каже, я тобі зараз покажу, що це таке, каже, бути жінкою. І каже, берися до роботи тепер ти. Так вона позаставляла того свого чоловіка працювати, що він бідня, замість того, щоб він від неї щось чекав, то <laughs> вона заставила <laughs> майже п'яну людину щось там робити. Він валявся на кожному кроці, але нічого страшного, <laughs> каже, взявся до роботи. Вона організувала дітей, <laughs> організувала всю худобу, всі ходили струнко, <laughs> ніхто її не турбував і боялися в її сторону подивитися. А тепер перейдемо до селянки, яка прокинулася в ліжку поміщиці. Вона прокинулася другий раз і думає, о, який чудовий сон триває. Якщо він триває, треба буде в ньому пороздивлятися, а що ж тут можна такого цікавого дізнатися. І селянка пішла по дому поміщиці. Спочатку вона позаглядала у шафи, побачила там дуже красивий одяг, потім е, побачила, які фіранки з качечками висять в неї, на, на, які е, вікна в неї прикрашені качечками. Вона зацінила кожну детальку, вона дивилася, роздивлялася, їй так все подобалося. Виходить на вулиці, і тут тільки лукаво дивиться на неї конюх, який знає, <laughs> що то не поміщиця. І навіть не чекає від неї батога. І каже, ну, ласкаво просимо, це ваша бричка, ви повинні зараз об'їздити всі свої володіння, подивіться, чи все в порядку. Вона сідає і каже, сідай біля мене, покажеш мені, де мої володіння. Ну, він не робить вигляд, що він не, не знайомий з нею. Але вони обережно розмовляють. І вона говорить, який мені чудний сон сниться. Він каже, так, так, це гарний сон, каже, і ви тут така прекрасна пані, каже, і все це ваше. Подивіться, які у вас прекрасні поля, які у вас чудові люди на них працюють. Вона підходила до тих людей, знайомилася і казала, каже, що дякую вам за вашу працю. Люди падали просто в обморок від того, вони в житті вже такого не бачили від своєї поміщиці. І от нарешті вони доїхали до цигана. А циган регоче, аж по траві валяється. А дивиться на ту всю ситуацію, бо вони і справді були надзвичайно схожі. Втнули операцію прекрасно і вирішили, що все-таки ця жінка заслуговує на набагато кращі умови. Вони їй показали все, що могли показати. Вони показали луки, ліси, поля, людей. Вони звозили на циганські танці, на циганські хори. І ця жінка, вона настільки розцвіла від, без своєї роботи і на великій увазі до себе, що вона зробилася надзвичайною красунею і надзвичайною жінкою, яку хотіли до себе навіть в гості запрошувати. Всі, хто її бачили на бричці, всі е, запрошували, е, щоб вона зайшла е, до кожного в будинок. Вона заходила, дивувалася всьому, а всі дивувалися <laughs> на її реакцію, дивлячись. От вона е, ходила як ві сні і за все дякувала на кожному кроці.
А, і всі думали, що як їм повезло, що поміщиця нарешті прийшла до розуму і нарешті вона вже подобрішала. А насправді її доброта була безкрайньою. Коли вона прийшла е, до свого помістя, вона відкрила всі комори, роздала все зерно, роздала весь одяг, роздала всю буженину, яку накопичила поміщиця, і е, залишилася майже ні з чим. І от історія завершується тим, що вони все-таки зробили обмін, але наскільки цінно було отримати одна в одної досвід інший. Це діаметрально протилежні жінки. Одна великий менеджер і сухе серце жорстке, а друге занадто добре серце, і роздай біда, і, і вся собою буде закривати всі, всі прогалини. І суть самої казки в тому, що а, не варто займати якусь а, одну з позицій. Варто балансувати. Тому що поміщиця, коли прийшла в е, сім'ю е, селянки, вона збалансувала селянку. А коли селянка прийшла до поміщиці, вона збалансувала своєю добротою її стиль життя. В ідеалі виконувати всі ролі, навіть не виконувати, грати, грати свої ролі в велике задоволення, не западати в жертви, не бути насильником, не вимагати чогось, балансувати між добром і вимогливістю. Напевно, про це ця казка. Але перший варіант це мав бути просто про хуліганів-циганів, <laughs> які це все утнули. Бажаю вам хорошого перегляду і гарного дня. Па-па!
А як саме здійснили обмін повернення, хотілося б прочитати ваші варіанти в коментарях. Вітаються любі варіанти, особливо найнеможливіші версії.